У тимчасово окупованому Криму в Євпаторії вночі чотирнадцятого вересня пролунали вибухи. Там відбулася атака безпілотників. Кадри величезних стовпів диму та вогню опублікували місцеві мешканці у телеграм-каналах. За їхніми словами, від вибухової хвилі у багатьох будинках ходили ходуном. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», ймовірно, було уражено базу П П О між Молочним та Уютним. Вибухи сталися також у районі Заозерного. Окупаційна влада те, що сталося, не коментувала. Незабаром у мережі опублікували відео уламків збитого безпілотника. Повідомляється, що, зокрема, перекрито район перетину вулиці Демишева та проспекту Перемоги. На місці події працюють екстрені служби. Незабаром у Міноборони Р Ф заявили нібито про знищення засобами П П О одинадцяти безпілотників над територією Криму. Представниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону повідомила, що, можливо, знає про події в Євпаторії, але поки що рано про це говорити.
Можливо, і знаю, але поки що зарано.
При цьому вона наголосила, що у Євпаторії багато військових об'єктів, які є законними цілями для України.
Зосередження військових об'єктів, наявність поруч аеродрому – все це говорить про те, що робота здійснюється абсолютно планово.
Нагадаємо, днем раніше потужні вибухи пролунали у Севастополі. Незабаром З С У підтвердили успішні удари по засобах військово-морських сил та портовій інфраструктурі окупантів.